Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. В наш сучасний спосіб життя, включаючи довгі години сидячої роботи за комп'ютером, недостатню фізичну активність та стрес, стають все більше поширеними. Це може мати серйозний вплив на здоров'я нашого хребта. І саме на цю тему ми сьогодні і поговоримо з нашою гостею, масажисткою Марією Антонченко. Вітаю, пані Марія.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того, а, відразу перейдемо до теми нашої програми. Так, от, які основні причини розвитку проблеми з хребтом у сучасному суспільстві?
Е, Першою і основною причиною це є малорухливий спосіб життя. Люди в нас турбуються про своє здоров'я тоді, коли вже стає запізно, і це основна проблема. До мене вже звертаються тоді, коли люди мучаються роками з, з диким болем. А на моє питання, чому нічого не було зроблено, ну, було не до цього. І е, малорухливий спосіб життя, він веде до основних е, проблем з хребтом. А, також е, це, звісно, неергономічні меблі. А, давайте згадаємо, у кого у нас є там матраси з ефектом пам'яті. Ну, коли ми це, про це дійсно турбуємось і хочемо це змінити, е, лише тоді, коли <laughs> це відбувається.
К- Коли так?
<laughs> Ось. А, ну, ось і це і є основними такими проблемами розвитку проблем дегенеративних з хребтом.
Угу, так, чудово. А яким чином от погана постава і невірний спосіб сидіння можуть впливати на здоров'я хребта?
Дивіться, ось невірний спосіб сидіння. В нас люди, багато людей працюють за комп'ютером, так? І ось коли я питаю, а як ви сидите? Ну, і всі відповідають, там, двадцять хвилин я сиджу рівно нормально, а потім, звісно, це ось так. <laughs> Ось так, ще і ножку на ножку закинути, якось ось так розвалитись. І це дуже погано впливає на наш хребет і ще й впливає на наші внутрішні органи. Йде тиск на них і йде скорочення м'язів. А скорочення м'язів, вони за собою тягнуть саме початок проблем з нашим хребтом.
Угу.
Ось так.
А коли необхідно е, уже звертатись от, за допомогою? От ви кажете, пізно звертаються, так? А коли от потрібно?
А дивіться, чим раніше, тим, звісно, краще. Але я завжди кажу своїм пацієнтам одну таку фразу. Набагато легше щось е, ну, зробити, попередити це якесь захворювання, ніж потім його лікувати. Лікування завжди проходить довше, ніж якщо ви це попередите. Як це попередити? Це е, змінити у корні свій образ життя. Е, відкласти лінощі на потім, на потім в нас про своє здоров'я замислюється тоді, коли вже, як то кажуть, півень вжалить в одне місце.
Угу.
А давайте подивимось на Європу. Як там себе почувають літні люди? А вони ходять свою норму кроків, вони всі їздять на велосипедах, вони турбуються про своє здоров'я. І, звісно, там і продовжуваність життя набагато більше, ніж в нас. А якщо ну, порівняти бабусю нашу у шістдесят п'ять років і взяти там європейку, так, і нашу українську бабусю, то що в нашій бабусі?
Європейку, так, то це...
А, це, звісно, погане харчування, а, це, звісно, вона сидить зі своїми онуками, ну і, звісно, вона через це і гладшає. А надмірна вага, вона дуже погано позначається на здоров'ї нашої постави. А якщо ми візьмемо європейську бабусю, вони всі активні, вони бігають, вони чимось займаються, ну, більшість, звісно. І тому в них і здоров'я краще, тому вони і можуть собі дозволити там попити вино увечері, <laughs> скажімо так.
Угу. Так, чудово. А яка важлива фізична активність і рух для збереження, щоб, щоб з хребтом було все добре?
А по-перше, це, я кажу усім, займатися потрібно хоч, хоч чимось. А якщо вам не подобається тренажерна зала, добре, йдіть, займайтесь йогою, щось потрібно робити, хоча б почати з чогось. А, але, звісно, моя основна рекомендація – це тренажерна зала. Я вважаю, що усі повинні ходити до тренажерної зали. Так, звісно, є вправи, які не можна робити людям там, через особливості, вже через проблеми з їхнім хребтом. А, але потрібно е, давати помірні фізичне навантаження, потрібно зміцнювати м'язи нашого кору. М'язи кору – це наші ось ці кругові м'язи, які підтримують також наш хребет. І прогресуюче навантаження зміцнює наші м'язи, і ми тоді будемо гарно себе почувати. Також е, хочу ще зазначити, що є рекомендація ВОЗ, скільки потрібно ходити. Е, всі вважають, що ходіння – це так, <laughs> чомусь пусті слова лікарів, але це не є правдою. Повинні люди ходити. Я дуже рекомендую купити годинники, так, щоб відслідковувати шагомірами, щоб відслідковувати, скільки ви пройшли за день, і намагатися цю цифру збільшувати, тому що ваші кроки – це ваш вклад у ваше здоров'я.
З шагомірами, так? Щоб...
Це здоров'я вашого серця, здоров'я ваших внутрішніх органів і, звісно, здоров'я вашої постави також. Чому? Тому що навіть при ходінні зміцнюються наші м'язи. Ось так.
Угу. А яким чином недостатньо якісний сон? Так? Чи от е, нездоровий дискомфорт у спині може впливати на е, хребет?
Дивіться, є така проблема зараз у багатьох, і, ну, і коли до мене люди приходять, я, це моє перше, одне з перших питань, а як ви спите? І багато людей мені відповідають, що найулюбленіша поза – це на животі.
А, і а на животі поза в нас е, збільшує тиск на шийний відділ та на поперековий відділ на двадцять відсотків. А, і починається це також починаються через це проблеми. І зараз іде питання, як же повинно, як же повинні люди спати?
Так.
А, дивіться, е, найкраща поза – це, звісно, на спині. А, у кого вже є е, лордоз, я рекомендую підкладати під коліна подушку. А, також е, найкращими позами є поза на боці. А, тоді ми вже підкладаємо нашу подушку між колінами. Найкраще, звісно, буде подушка для вагітних.
Угу.
Ось. Е, у кожної людини, я вважаю, вона повинна бути, чи подушка для вагітних, чи звичайна подушка. І це буде дуже добре відрі-, ну, відмічатись на вашій поставі. Також здоровий сон. Що таке здоровий сон? Це коли ми спимо не менше восьми годин, а, а також коли ми лягаємо у ті години, коли в нас виробляється найбільша доза мелатоніну. Це з десяти годин вечора і до дванадцяти, до дванадцяти до часу ночі. Ось з десяти до дванадцяти ми повинні лягати спати і спати не менше восьми годин. Якщо ми цього не робимо, в нас підвищується рівень гормонного стресу, кортизол. Це викликає надмірну вагу, стомлюваність, ми стаємо агресивнішими, нам нічого не хочеться робити. Які там кроки, яке там тренування, коли ви не виспались. І це вже запускає також процеси, які відзначаються на нашій поставі.
Угу. А які б ви дали рекомендації тим, хто вже відчуває біль чи дискомфорт у спині, так, і, але бажає все ж таки покращити своє стан свого здоров'я?
По-перше, це не займайтесь самолікуванням, благаю вас. І, по-друге, це не йдіть до так званих фахівців. А що таке фахівці? Я думаю, багато людей, так звані фахівці, так.
Так звані фахівці. Що таке так звані фахівці?
Думаю, багато людей бачили там на Ютубі, як псевдолікар дерев'яним колишком ровняє
Так. Дуже часто мені попадають такі відео, де людина просто кричить до, від болю, що їй стає шкода, а він каже, все в порядку, зараз.
від болю, так. Так, виправимо вам, зіб'ємо новий хребет.
Так. Так, так, так.
Ну, це, звісно, це псевдолікарі. Я взагалі дуже рекомендую, коли е, ви почали займатися своїм здоров'ям, е, йти не до одного спеціаліста, а дізнавати ще second opinion. Це дуже популярна тема за кордоном. Second opinion – це друга думка. Е, щоб ви могли вже е, співставити думки лікарів, якщо вони збігаються, е, то почати щось робити. Якщо вони не збігаються, повинні, може, ще й третього знайти, щоб краще зрозуміти, що з вами не так. По-третє, це почати рухатись, налагодити своє харчування, бо харчування також дуже відзначається на здоров'ї нашого організму в цілому. Ну і, звісно, добре висипатись, не пити алкоголь, не зловживати тютюном. Чому це дуже важливо? Алкоголь, потрапляючи до нашого організму, він є тим, що організм намагається як можна швидше зруйнувати, вивільнити. І, звісно, він, можна сказати, призупиняє всі ті процеси, які йому не є важливі. Йому важливо підтримати роботу внутрішніх органів, а ну, коли ви проходите лікування, нащо там щось намагатись покращити, якщо його першочергове завдання вивести токсин з організму. І тютюн. Я взагалі не знаю, як у нашому місті можна палити, а, але тютюн, він а, погано впливає на судини. А, це викликає ризик не тільки проблем з серцем, але і ще й звужує судини, йде погане кровопостачання і, звісно, це далі може провокувати неврити, защемлення і так далі, і так далі.
Угу. А ще таке питання. От, е, найпоширеніший так, вік тих, хто до вас звертається, це від скількох і до скількох років? От е, ваші пацієнти?
Ой, на жаль, цей вік е, з кожним роком він стає все молодішим і молодішим. Це дуже погана тенденція. Е, якщо раніше це були люди за сорок, то зараз це до мене приходять двадцятилітні дівчатка, у яких вже просто сколіоз другої стадії, і ну, на це без болю дивитись неможливо, тому що ми, звісно, розуміємо, які болі вона переживає і як їй важко. І, звісно, коли це йде погана постава, як це негарно виглядає не тільки для чоловіків, а й для жінок. Тому зараз середній вік десь двадцять п'ять років.
Угу. Ну, я думаю, що це вплив, напевно, цього онлайн-навчання, так, яке, ну, вимушено зараз е, у них проходить.
Звісно.
А, пані Марія, і в кінці, так, от які популярні методи, окрім тих, яких ми поговорили, так, лікування хреб-, хребтевих проблем потребують обережності і можуть нашкодити, окрім тих, що ми поговорили про шарлатанів?
Так. Дивіться, це люди дуже часто, коли займаються самолікуванням, вони приймають нестероїдні протизапальні препарати. А, і коли це не йде е, З лікарем обговорення люди призначають самі собі, п'ють, потім страждає і шлунок і так далі, і потім вони ще й перестають нормально працювати. Що ось найголовніше, коли у нас вже йде запалення, нам потрібно його зняти, а воно вже не працює, як нам потрібно. По-друге, я закликаю усіх батьків, ніколи, ніколи не купляйте корсети. Це йде чомусь, я навіть не знаю, звідки то пішло, дуже така хибна думка, що корсети допомагають нашій спині тримати її рівно. Ні, корсети були створені для того, щоб зняти навантаження, коли є якась травма. А вони не допоможуть вашій дитині тримати рівну спину, а ще й навпаки дуже сильно шкодять, тому що, по-перше, послаблюються м'язи через те, що корсет забирає на себе навантаження. По-друге, дуже поганий кровоток до тих місць, де це передавлюється. Ну, ось це основні такі, що я можу сказати.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і що ми з вами дуже е, на таку актуальну тему поговорили, ну, сучасного суспільства.
Дякую, що запросили. Гарного дня та мирного неба над головою нам усім.
І вам. І вам навзаєм. А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була масажистка Марія Антонченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.